Обновився плиткоріз 3751, тепер буде називатись 3722. І також додались до назви деякі зміни. Це фарбування тепер не таке блискуче, а більш матове. Частина кріплення рейки тепер в неї більше пустот, але більше фіксаторів шини. І фіксувалась раніше між двома гайками, тепер просто прижимається болтами і додали третій болт зверху. Нижня частина плиткоріза стала вужчою 17,5 см, а була 20 см, та вищою. Була 5 см, стала 6,5 см. Плиткоріз трошки став вищий, ребра жорсткості більші і також прогибається тепер трошки менше. Пластикові вушки для кріплення бокових упорів стали трошки масивніші, прочніші. Все інше все ж саме. Плиткоріз такий, як і був по функціоналу, зелений лазер на акумуляторі, бачок для масла, каретки на підшипниках, все інше, комплектація, зовнішній вигляд, все інше одинакове.